Доброго дня, мої маленькі чомусики! Сьогодні я пропоную вам дізнатися історію паперового літачка. Паперовий літачок використовували не лише як іграшку, а як і прототип для справжніх літаків. Взяти лист паперу, скласти його в декілька простих кроків і запустити готовий літачок у повітря. Що може бути складним? Це робили в дитинстві всі, навіть ваші мами, тата, бабусі та дідусі. Але чи знаєте ви, відколи починається історія паперових літачків? Усе почалося в Китаї. Науковці стверджують, що перші згадки про використання паперових літачків доходять з стародавнього Китаю. А чому ні? Зрештою, папір походить з Китаю. Пройшло багато часу, але люди продовжували складати паперові літачки. Деякі робили це так швидко, що потрапили в книгу рекордів Гіннеса. Зараз проводяться змагання між паперовими літачками. Це світовий турнір. Він проводиться один раз на декілька років з дві тисячі шостого року. Переможець визначається у трьох категоріях. Але є одна умова. Літачок має бути зроблений з листка А чотири та важити не більше ста грамів. Тож, пропоную віртуальні змагання. Роби та запускай свій літачок. Засікай час, з яким він буде літити, вимірюй відстань, на яку, яку він пролетить, та надсилай свої результати та фото свого літака або знімай відео. Бажаю успіху і нехай переможе мрія!